Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні в нас смажений хек з сюрпризом. Для цієї страви я взяла отакі дві тушки хека, почистила, відрізала плавці і тепер буду розробляти її. Рибу розрізаю по спині, повздовж хребтової кістки. І з однієї сторони, і з іншої, а потім виймаю хребтову кістку. Хребет витягла і в однієї, і в іншої рибки, але кістки ці не викидаю. Складаю їх у пакет і відправляю в морозильну камеру, так як вони нам потім якось іще понадобляться. Зварю юшку з них. Юшка буде дуже смачна. Може, потім ще додам якийсь шматочок риби, ну то хай буде видно потім. Кожну рибину розрізаю на 5 шматочків, такі немаленькі шматочки. Рибу підсолюю з однієї і з іншої сторони, а також змащую майонезом. Рибу накриваю плівкою і відправляю в холодильник. Одну цибулину середнього розміру нарізаю кубиками. Цибулю підсмажую на розігрітій з олією сковорідці. Одну велику моркву натерла на тертку і відправляю в сковорідку до цибулі, нехай підсмажуються разом. Щоб краще натирався плавлений сирок, терку змазую олією і ззовні, і зсередини.
Підсмажена цибуля з морквою охололи, додаю до них плавлений сирок перетертий. Перемішую все. Риба промаринувалась, дістала її з холодильника і буду тепер начиняти нашою морквяно-цибулевою начинкою. Два сирих курячих яйця підсолюю і перебиваю виделкою до однорідності. Нашу начинку умовно розділяю на дві частини – для однієї і для іншої рибки. На кожен шматочок риби викладаю десь приблизно чайну ложку начинки. Закриваю шматочок і обвалюю в борошні, у мене кукурудзяне борошно, а потім в збитому яйці. І кожен шматочок відправляю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую з усіх сторін. Рибка посмажилась, можна знімати пробу. Таку рибу можна навіть подати на святковий стіл. По-перше, вона без кісток, по-друге, вона оригінальна, незвична, з начинкою. Отакий сюрприз. Вона, звичайно, коли охолоне, затужавіє. Будемо їсти її холодною завтра. Сьогодні лише пробу знімаю. Риба дуже смачна, соковита, ніжна. Смакота. Приготуйте таку рибку, не пошкодуєте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!